Усе почалося з легкого свербежу. Потім з'явилося почервоніння, дрібні виразки, які болять при дотику.
Ти не розумієш, що це. Це не схоже на грибок, це не алергія.
Ми з вами маємо ситуацію з початком, дебютом чи першим етапом в вашому житті генітального герпесу.
Перший епізод генітального герпесу завжди шок, біль, виразки, страх і багато запитань. Чи це надовго, чи виліковно, чи зможу я мати стосунки.
Генітальний герпес, до речі, це дуже велика проблема, тому що, незважаючи на те, що близько всього п'яти відсотків людей страждають генітальним герпесом, в більшості випадків він проходить важко. І люди не завжди розуміють, що це таке.
Ну, я думала, що це просто алергія на новий гель.
У мене було печіння, і я була впевнена, знову цистит.
Я думала, це грибок. Купила крем в аптеці, але стало тільки гірше.
Були практично язви на статевих органах, на губах, на слизистої, було важко ходити і не розуміли, що це трапилося взагалі. Що потрібно знати? Діагноз генітального герпеса виставляється один раз і на все життя.
Якщо ви відчуваєте щось незрозуміле в інтимній зоні, не гугліть, не вгадуйте. У будь-якій сумнівній ситуації краще звернутись до лікаря. Так, доведеться здати аналізи, але саме вони покажуть правду. Наприклад, П Л Р-тест може виявити вірус під час загострення, а аналіз на імуноглобуліни покаже, чи був контакт із вірусом раніше і чи це вперше.
Якщо аналіз полімеразної ланцюгової реакції нам приходить позитивний, ми більше ніколи в житті його не переробляємо.
Але так буває, що тест П Л Р може бути і негативним при генітальному герпесі.
Тобто ми взяли аналіз на П Л Р і отримали негативний результат. Це нам каже про те, що генітальний герпес відсутній? Ні, не каже, тому що ми не завжди можемо вихватити Д Н К, тому що травмована слизова, тому що там є капельки крові, і не завжди цей аналіз виходить і підтверджує нам діагноз. Тому якщо він негативний, ми залишаємо для себе міркування, що колись, може, ми його ще можемо повторити. Якщо він позитивний, ми його скануємо і більше ніколи в житті не повторюємо.
З П Л Р-тестом розібрались, а що ж досліджує аналіз на антитіла імуноглобуліну?
Є три види антитіл – А, М і G.
А з'являється в перші часи хвороби. І ми практично ніколи не встигаємо схопити антитіла А, ми їх і ніколи не робимо. Антитіла М – це розпал захворювання. І ми з вами отримали позитивні антитіла М, тобто підтверджено дебют генітального герпесу. У вірусної терапії ми будемо намагатися досягти балансу між вашою імунною системою і вірусом для того, щоб у вас не було рецидивів. Завдання лікаря по лікуванню генітального герпесу є зменшити кількість рецидивів. Зараз у нас дебют, зробити так, щоб у вас протягом року це не повторювалося. І якщо це навіть повторюється, зменшити агресивність, зменшити прояви клінічні, важкість цих рецидивів. Це є єдине завдання лікаря.
І якщо лікування підібрано правильно, а рецидиви вдається контролювати, інтим залишається безпечним, а стосунки повноцінними.
При тому, що ми практично завжди бачимо дискордантні пари, тобто у вашого статевого партнера є герпес, але ніколи він себе не проявляв, ніколи він не активізувався. І ви давно разом і тільки зараз це активізувалося. Чому? На це питання нема відповіді.
Головне – не мовчати, піклуйтесь про себе. Коли є довіра, відверта розмова з партнером, лікар, який підтримує, з цим можна жити. Герпес не визначає тебе, но це лише частина історії, а не вся твоя сутність. І якщо все робити правильно, життя залишається повноцінним, з коханням, близькістю і спокоєм. Здоров'я всім, ваш Сергій БакшеЄв.